Взяв онук у хаті шматок хліба. Пішов у садок і став ним спілі груші з дерева збивати. Підходить дідусь і питає.
Що це ти робиш, внучку? Негайно підніми цей шматок хліба. Чи є в тебе чиста хусточка?
Так, є.
Загорни цей шматок хліба у хусточку. Так і неси його до хати, поклади його поруч зі своїми книжками. Зберігай його доти, доки у тебе не народяться діти. І тоді заповідай їм, своїм дітям і онукам, що хліб – це святиня, і знущатися над нею – гріх.
Дякую, дідусю, за науку.
Тихо каже онук і несе шматок хліба в хусточці до хати. Той шматок хліба він зберігав багато літ. Як виросли його діти і стали розуміти, що таке праця і честь, він сказав їм.
Це найдорожча цінність хліб. Його виростив ваш прадід. Бережіть і цінуйте хліб, бо це праця людська.
Друзі, пам'ятайте, хліб – це святиня. Живіть так, щоб хліб ваш завжди був справедливий і чесний. Ніколи не ставтесь до хліба цинічно байдуже. Пам'ятайте, якою ціною дається нам хліб. Тому ніколи не викидайте шматочки хліба, а побачивши таке, підніміть хліб із землі, а хліборобу вклоніться за його працю. Адже хліб – то праця людська.